Чого б це? Так. Щоб не було прям супервично. Зараз максимально. От. Три. 2. 1. Here we go. Погнали. Так, вриваємося. Друга катка тестова. Тестовий мікрофон. Ти голову постріляв. Бля! The а можно даже не тушить. Жалко его сыграно. Ловит. Так, реанімувати мене ніхто не буде, я так розумію. На жаль. На щастя, чи то на біду. Туди його. Ти що, можна вже забирати? Да Ой, мать. Ну ты ж можно було його мене прикрити, ні? Його мене прикрити можно было, чи не? Что ж така? Сауповручи делиться як я. Кайф. Nice. Так це нас нас респавнить. Е один. Там внизу... Скоро с оранжевый почмать. Ой, блядь. Е? Забираем, забираем. Оп. Там можно уже и Так. И теперь тут тусим вверху.

солидно. Так. Так, це наші почали за захоплення. От говно. Волосинку йому лишив. Для без приціла стріляти зі цієї херні. Взагалі без прицілів доволі незручно. Незручні мушки в грі. Треба брати приціл на улюбленому зброю. сюда, Это Ну шо, мать? Like так, наш побег. Но мы бежим за ним. Наша же задача прикрыть и допомогти. Что там за мной? Это один наш. Ох ти ж... Баллончик поставили. І очікуємо на лінії. Можна ще один занести. Щоб було немало. А нафік? Він хоче його вниз провалить на перший. А понту. Да блять. Ой-ой-ой, ну ой, ой. їм же ж на другому поверсі важче пушити, не? Ніж на першому, моя думка. То нафік ти його тоді. То нафік ти його тоді спускаєш? Ні. Мені здається, другий поверх. Взагалі поверхи важче пушити. Добираем, забираем, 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 забираем. Oh, so а какие-то добил горыча. Ух ты, блядь. Живые, чувак, живые. Просто. Ну все, рожеві заберуть. У нас уже немає шансів. У нас уже немає шансів їх наздогнать цих рожевих. Мені здається, ну так, тут по без. вот Останні секунду взяли, оранжеві забрали. Демедж на диспансі ніякий взагалі його немає. О, це Не те що в мене. Як так парахітський можна було злити? тупой гений. Да. Звідки в нього інфа, що вони підуть на Д? Чи він просто хуйно страдає? Страждає. Бляха, що воно таке? Ой-ой-ой-ой-ой, одну кулю я мені не дав. Кіберспорт бачите. Тупо одіграє на 10 з 10. Куди чисто? Зажидає. Варено брейкаут типі грає. <laughs> Number two The steamrollers come to our team. Another team wipe. They were on the wrong side of that leveling. White no team is huh? Tychenko. I do jog swim bubble. That's the Окей, не хочеш, не треба. Біля нас біжить десь. А це шо, блядь? Ух ти, блядь. Бля, ну просто груши лежать на даху, нікому не треба. А шо? Ну так и шо, не уже. Влик тебя кирпучну спину чисто розбиваю. Ну так бегом, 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 бегом. Блять, я сейчас вдохну тут. Гранату, Гнида, Диви, він нашого убил. Це шо прикол? Та там Ніхто не захоплює. Так легенько, тихенько. Тихенько. Легенько. Не заспешаем. Можем. Можем, якщо хочем трошки протриматись лишилось <laughs> на всякий випадок устріблять вдох є yeah. Вікторі. Так, друзі, це був тест звуку, але якщо вам сподобалось раптом відео, то можете поставити лайк, підписатись на канал, оцінити відео тож лайком, оце ну, вже говорив, оцінити звук, як вам подобається, не подобається. Граюся, мабуть, уже яку годину, мабуть, вже годину третю граюся зі звуком. Налаштовую і налаштовую, і щось мені все одно нічого не подобається, друзі. Як вам звук, напишіть, будь ласка, в коментарях і дякую вам за увагу і до нових зустрічі.